Доброго дня! Сьогодні дев'яте червня, місто Тернопіль. Пік цвітіння актинідії аргута. Це перед нами цвітіння хлопчика. Отакі у нього, бо дуже багато питають, покажіть квіточки хлопчика, дівчинки. От квіти хлопчика. От беремо квіточку. Опала. І дивимося на квіточку. Тут є тільки, тільки пильнички. Всередині зав'язка немає. І отакі букети. Вітер сьогодні трошки. Отакі букети. Повністю все забито. Оце в нас хлопчик цвіте. Тут, звичайно, мені здається, що в нього більше, він більше медонос, більше нектару, чи може за того, що більше квіток, на ньому постійно рій бджіл. О. І переходимо далі. Саме краще, я вже казав в попередніх відео, що ущепити у крону вашого куща хлопчика. От я тут щепив, оця гілка, вона є хлопчиком. І вона, я її запустив всередину. От вона йде. Ні, це дівчинка. От вона. І туди вона пішла всередину, і там є ще всередині. І оце теж квіточки дівчинки, хлопчика, а це вже квіточки київської гібридної. От бачите, в неї є всередині зав'язь. В цьому році дуже яке швидкоплинне цвітіння. От буквально ще позавчора не цвіла, а сьогодні вже дивлюся, вже даже облітають. От, це ось хлопчик тут, а ось у нас рядом із зав'язочком дівчинка. І бджілки недалеко, треба летіти. От бачите, як працюють гарно бджілки. Тут я стовідсотково даю гарантію, що тут практично кожен, кожна квіточка зав'яжеться.
Іде гарне цвітіння. Практично по, по всіх ліанах. Наче не було з весни. Ви ж пам'ятаєте, яка в нас була весна. Все пообморожувалося. І це все пішло з резервних брунячок. Київська гібридна безподобно зав'язалася. Женева також. Зараз перейдемо до Женеви. Та, що перва цвіла, вона вже от такі вітри, те, що було не підв'язано. От вітер обриває такі. У нас шквальний вітер був вчора. Вчора була негода вечором. Замість того, щоб пройти гарному дощу, то прийшла буря. Трошки побило все, поламало. Е, вже квітує ківі із північної сторони будинку. Оце теж ось квіти хлопчика, а ось рядом квіти дівчинки. То, що всередині має зав'язок. Оте, що я вам і кажу, що краще вщепити у, вщепити у крону гілочку. Оце он дівчинка, там хлопчик. Щось вже якась є. О. Карпат е, мій великоплідний тут трошки більш в холодку і на день-два буде пізніше цвісти. А що я йду сюди, хочу показати вам Женеву. От Женева, буквально пару днів тому я знімав відео, цвіла. Почала цвісти, вже є зав'язочки. Вже пооблітали квіточки, от які перші цвіли, ті запилилися, і запах стоїть неймовірний, хоч і вітер відносить. О, все в цвіту. Тут теж з цієї сторони у мене є хлопчик. От так само в нього. От такі букети, все в цвіту. Спеціально ті нижні гілки не обрізаю, відцвітеться. Вон там яка шапка. Все в цвіту, і то бджілочка то тут, то перелітає на жіночі, і йде гарне запилення. Так само вже запилилися і е, почали в'язатися джамбо і кенсред. А от бджілочка як працює.
Самі кращі запилюючі це бджоли й джмелі. А, але я не знаю, в чому причина, що я сьогодні чи вітер, не бачу джмеликів. Зараз вертаємося до тих насаджень, де там є Джамбо і Кенсред. І вам покажу, що ж все вже запилене. Вже все є зав'язочки. Так що процес пішов. Ще хочу звернути увагу, от у мене замовляють е, живці на вкорінення і на щеплення. То я хочу показати, які я буду брати живці. Я частину, ви бачили, що я обрізав над, над плодами там, а частину не обрізані. І от оці гілки, які над плодами, над, поки, над зав'язками, отак я буду зрізати і відсилати вам. От бачите, воно в плодах внизу, а верхній пагін великий. Отой пагін піде на живцювання і на щеплення. Бо отакі пагони, жировики, їх є багато, але вони не дуже підходять на щеплення. Воно зрощення поганіше і він більш такий трав'янистий. Ну, я вже експериментував. Краще виходить з таких пагонів, які були верх <clears throat> квітів. І вони, якщо от у вас приживеться, на слідуючий рік стовідсотково у вас вже буде плодоношення, цвітіння. Якщо хлопчик, то він буде як запилювач. От бачите, я зрізав десь дві неділі назад, вона вже почала відбивати. О, і тоді я е, пагін один лишу, той прищіплю, от бачите, теж зрізане було. Ті я були ще трав'янисті, їх скормив нутрієм. А сьогодні є багато замовлень на живці. Сьогодні буду після обіда, під вечір, щоб якраз е, остання ходка з нової пошти забрали. І ви на ранок отримали живці. Живці маю п'ять видів жіночих актинідії, два вида жіночих ківі, Карпат Стратона і Тернопільський великоплідний. Так же само маю е, запилювач чоловічий е, для актинідії, то Дон Жуан, і для ківі запилювач. Але для ківі маю тільки В холодильнику здерев'янілі, бо своїх гілочок ще мало, на всіх не вистачає. От так само все в цвітінні, все у квітах. О, дуже київська вітер. Вітер дуже буде вам шуміти. І хоч вітер який, а все рівно бджілочки працюють. От гарно. Уже теж перші плоди, перші квіти, які були, розцвіли, вже запилились, вже є зав'язочки. Так що процес іде. Так, весна нас злякала, що не будемо мати врожаю, все померзне. Але от крупноплідний джамбо, теж дуже великі, гарні жіночі квіти. Трошки погано, що в нас змінилась погода і похолодало. Комахи не так літають, менше їх і вітром зносить. О, це Кенс Ред. От наче не видно, є, комахи літають, наче його не видно було. Що не, не було вроді з ранньої весни квітів. А тепер все залите. І повірте мені, що ще більше буде ефект, коли налиються ягоди і збільшаться в розмірі, тоді взагалі все залито буде. І підходимо, ще одного хлопчика маю для запилювача актинідії. Він тут на протязі, але все рівно квіти є. Квіти є, отут в затишку, і бджілкам сідають на хлопчиків, а потім переносяться на жіночі. Отут, де були до хати, скоріше ж цвіли від стіни, то вже все у зав'язочках. Так що види на врожай є, от все в зав'язочках. Це ще цвіте тільки. От, джамбо теж наче було мало, така загущеність, треба робити зелені операції, але катастрофічно не вистачає часу, але от буду різати сьогодні живці, замовили люди на вкорінення і на е, щеплення, то буду робити зразу і прорідження.
Так що, хто бажає живців, там телефон лишу в описі. Пишіть на Вайбер по території України новою почтою всім висилаю. От київська гібридна, яка отут, де затишок, немає сонця, тут дуже багато бджіл. От переплівся хлопчик, дівчинка вже відцвіте, то тоді я хлопчика пообрізаю багато і буде дівчаткам місце для росту. От, бачите, хлопчача ліана. Так що дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!